Половина людства родом із України. Так, це не перебільшення. Американські вчені довели, що п'ятдесят відсотків нації є нащадками представників ямної культури, яка існувала п'ять тисяч років тому з центром на українській Херсонщині. Тобто половину світу нам родичі, але чому деякі з тих так званих родичів такі кровожерливі, як от росіяни, як тут спрацювала генетика? У проєкті раніше такого не показували. Я, Ольга Читайло, спростовуватиму історичні міфи та маніпуляції, розказуватиму, як все було насправді і звідки ведуть своє коріння українці. І наша перша розмова з генетиком Віктором Досенком про колективну пам'ять, генетичну пам'ять, як гени впливають і чи впливають гени на формування націй. Підписуйтеся, дивіться, буде цікаво. Поїхали!
Немає ніякого гену українця, це вигадки культури. Можна людину виховати українця. Можливо, це і погана людина, але він свій, і його нащадки в двох поколіннях також бояться того, що було е, з'єднане з неприємними відчуттями дідуся. І перше питання, яке вирішує автоматично наш мозок, наскільки ця людина небезпечна. Дістане вона зараз сокиру і розрубає мене навпіл, чи ні? А люди саме такі. Вони це можуть робити. Просто так. Тому що ти їм не подобаєшся. Це не є якоюсь унікальною особливістю росіян, це для нас унікальний ворог, а взагалі це не унікально для людей. Тобто люди, яким, якщо їм взагалі не подобається все те, що від них відрізняється, ксенофобами за замовчуванням. І якщо ми використовуємо цю ксенофобію для загарбництва, то звісно, що ті, що нам не подобаються, яких ми можемо вбити, то ми їх вбиваємо. Шимпанзе роблять так само. Ті якісь інші. Піду наб'ю морду. Ми впевнені, що сало – це дуже, ну, наше таке прямо культурний код. Насправді безкультурний код, дикунство і, і злочин проти свого здоров'я.
Зараз поширення набувають Д Н К-тести, можна здати свій матеріал і отримати інформацію про те, звідки ти походиш. Ну, чи доцільно робити ці тести, яку інформацію вони, власне, нам нададуть?
Це просто цікавість, за якою навряд чи може бути якась, якась практична медична користь. Але це цікаво стосовно міграції народів, утворення певних етносів. Це, цей родовід прослідковується аж до перших людей, перших гомо сапіенс, які повернулися в Північну Африку, пройшли ось таку дуже вузеньку горляночку. Людей залишилося е, тисяча двадцять вісім.
Уявляєте, колись от в нас, Homo sapiens, залишилося тисячу двадцять вісім, які стали початками родів, власно, всіх людей світу. І все, весь цей початок саме з Північної Африки. Далі вони розійшлися по всіх континентах.
Я також зробила цей тест. Мені показало, що я на п'ятдесят дев'ять відсотків уродженка Східної Європи, двадцять відсотків Балкани, Балтія тринадцять відсотків, Німкеня на два і вісім відсотка. В групах у Фейсбуці, зокрема, де досліджують ці теми, кажуть, що це типовий набір для українця, що можна сказати, що так, такий мікс є типовий для нашого регіону.
Легко знайти мапу генетичної Європи, так і забити гаплогрупи, Європи, і, ну, і інших континентів. Ну, Європа просто найкраще вивчена, і ми для кожного етносу, кожної нації ми побачимо певні такі веселки, які складаються з гаплогруп саме Y-хромосоми. По мітохондріальним генам теж можна розкласти родоводи людей, бо мітохондрії ми отримаємо тільки по материнській лінії. У нас у всіх материнські мітохондрії, хоч ми дівчата чи хлопчики. Ось, і там теж є варіації генів, які е, отак розповсюджуються. Але Y-хромосома, вона більш інформативна в цьому е, плані. І такі виходять спектральні діаграми, дуже гарненькі, чудові, і можна роздивитися, з яких гаплогруп, з яких народів, які впливи, ось, може вже і не існуючі народи. І ось вони розходилися, а потім міксувалися, перемішувалися.
От наша веселка, ви кажете, на, наш склад який?
Наша веселка, вона ямна культура. У нас дуже очікувано половина генотип, от як у вас, саме ер один ей гаплогрупа, так вона називається, А один А. Ось. І ми її володіємо більше, ніж половиною, якщо ми візьмемо ну, носіїв таких аутохтонних прізвищ. Там Швець, Шевченко, там, Ткач і такі.
Угу. Це пов'язано, тобто, тобто а яким чином?
Це, це пов'язане, звичайно. То прізвище, от, ну, воно теж передавалося, і зрозуміло, що людина займалася тут якимось ремеслом, ну, її предки сторіччями, а може і тисячоріччями. Тобто вони жили, вони корені тут е, пустили. Ось. Ну, інші прізвища одразу будуть видавати якийсь е, значний вплив якихось інших людей, які теж вже стали українцями, звісно, що. Але це Вочевидь, перемішування генетичної цієї інформації.
Чи можна говорити про ген українця?
Немає ніякого гену українця, це вигадки, культурні коди, безумовно, існують, да, і це для нас найважливіше. Тобто з різною веселкою, з різними генотипами можна людину виховати українцем, чи британцем, чи поляком, чи росіянином. Можна, це виховується, це передається від людей. А генетично, ні. Але це не суттєво, да. Воно розчиниться через якісь двісті, триста, чотириста років, її може і, і, і не бути.
Чи гени можуть вплинути на характер людини, ну і нації загалом?
Ні, не можемо про це говорити. Ніякого впливу на поведінку це не, не вдасться.
Тобто це суто медична якась інформація, інформація для...
Як правило, якщо ми говоримо про гаплогрупи, які визначають етнопоходження етнічне, то вони взагалі ні на що не впливають. Це міжгенні проміжки. Це заміни нуклеотидів, варіації в місцях геному, які нічого не кодують. І вони не можуть впливати просто ні на яку ознаку. Ні на колір шкіри, ні на колір волосся, очей, зріст, товщину кісток там чи ще щось. Не можуть взагалі на це впливати.
А що впливає?
А?
А що впливає?
Варіанти в інших генах, які не дозволяють нам розрізнити походження людей. Не дозволяють. Тобто їхнє розповсюдження відбувалося за іншими законами, і в кожному етносі є там більш білошкірі, більш темношкірі, більш світловолосі, більш менш світловолосі, з такого росту, іншого зросту. Тобто це незалежні ознаки. А тут вони якраз і були такими маркерами хорошими, бо вони ні на що не впливали. Вони не зазнавали дії природного добору. І вони просто характеризували певних людей, певного походження. І, і зараз характеризують. І це все от можна зібрати в один, в один такий візерунок поширення людей по планеті і, ну, і спроб переселення. Тобто вони та поширилися, а потім переселялися, переміщувалися, і оці потоки різних племен, звісно, йшли через Україну, вліво, з півночі, на південь, з сходу, на туди, ну, тобто в різних боки цей рух відбувався. І це певною мірою от відзеркалилося на Сучасній картині е, українця. Буде важко дуже за аналізом гаплогрупи, тобто якщо б ви не додавали інформацію про своє походження, звідки ви, з якої країни, вони б точно не сказали.
Вони, тобто вони побачили і...
Ні. Ні, вони б сказали, так, це е, оце Східна Європа, вам би сказали. Скоріше за все, ви з Східної Європи, або з Чехії, або з Словакії, або з Польщі, або з України, або з Білорусі. От ви от, от десь, от десь ви тут. Але ви їм сказали, звідки вони бачили, звідки прийшла інформація, і тому сказав, так, все підтверджується. І, ну, і не збрехали, все, все, все правда.
Є таке поняття, як генетична пам'ять? Тобто можна передати?
Це вже от епігенетика.
От
Оце вже у зовсім інша галузь. І от в мене тут в Академії Добробут зовсім інші дві лекції були по епігенетиці. Дві вже от по генетиці, дві двохгодинні лекції. Але ви все ж таки наполягаєте, щоб я сказав за півхвилини.
просто власне, наш... Так, хотілося... Е... <laughs> Хотілося б, чому запитую, от, власне, якщо гени не впливають там на наш характер, на нашу поведінку, там, на колективну поведінку, то, можливо, власне, нам керує наша генетична пам'ять, можливо, це формується в нас.
Ну, оці, щоб було точно, оці гени, які пов'язані з етногенезом, да, з походженням, оці ні на що не впливають.
Угу.
Да. А, а є ті, що впливають, е, і особливо впливає їхнє маркування, їхня оця епігенетичне позначечки, які е, можуть передаватися вертикально від наших предків, від матусі до діточок, від тата до діточок. Да? І далі навіть в друге покоління вчені показали, що передається маркування певних генів. Зокрема, генів, які запам'ятали от певний страх. От, сформували умовний рефлекс, і щурик чогось боїться, чогось конкретного. І його нащадки в двох поколіннях також бояться того, що було е, з'єднане з неприємними відчуттями дідуся. Тобто дідусю там давали певний запах і вмикали електричний струм. І йому було неприємно це. Не прямо так, щоб трошечки пощіпували, робили йому неприємно. І таким чином він запам'ятав, що цей запах – це щось неприємне, щось погане.
Так само і приємне можна передати.
Можна, напевно, можна і приємно, просто цього ще не зроблено. Інших щурів, наприклад, годували жирною їжею. Це дуже актуально для українців, да, бо ми впевнені, що сало – це дуже, ну, наше таке прямо культурний код. Насправді безкультурний код, дикунство і, і злочин проти свого здоров'я.
Привіт всім салоїдам. Ось, нічого хорошого в цьому немає, абсолютно. Ось, і от приблизно такою high-fat diet годували е- самців саме. І в результаті порушення толерантності до глюкози, це фактично цукровий діабет, переддіабет, виникав у їхніх нащадків. Саме у їхніх дочок. Щуриків.
А чому дочок?
Не знаю. То так вийшло у австралійських вчених, а потім це повторювалося, ці досліди. І таким чином відповідальність у нас є дуже серйозна. Вертикальна передача дуже різних, бачите, і психічні такі функції передаються, тобто певний запах вже сприймається. Ну, тобто запах – це одна з ознак, це може бути певне зображення, певний образ, певна е, мова чи певні знаки, щось дуже таке стандартне, те, що, ну, те, що передається простими такими метаболічними навіть шляхами. Метаболічними. Це можна записати і реагувати на це одразу не так, як інші діти, народжені від інших батьків. І оце, оця епігенетика, власне, вона формується протягом всього життя. Будь-яка інформація весь час впливає на епігенетичне кодування щонайменше клітин нашого мозку. Чи потрапить ця мітка потім в гамети і чи буде передано нащадкам, це вивчається. Скоріше за все так.
Епігенетика, тобто це можливість запам'ятовувати якісь речі, приємні чи неприємні, вона впливає на формування колективної поведінки там, націй?
Так, звичайно. Да, ми ж складаємо з певних особистостей, всі один на одного впливаємо, знаходимося в одному соціумі, в одній ноосфері, як це Вернадський назвав, і дуже вдало. Ось, і тому ми прекрасно розпізнаємо свого від чужого. Це все має практичний інтерес. Нам, ну,
Поведінкові якісь речі, так? Тобто
поведінкові, які, вб'є він мене чи ні? Оця людина, я її вперше бачу. І перше питання, яке вирішує автоматично наш мозок, наскільки ця людина небезпечна. Дістане вона зараз сокиру і розрубає мене навпіл чи ні? А люди саме такі. Вони це можуть робити. Просто так. Тому що ти їм не подобаєшся. Бо в тебе інший культурний код. І ми в цьому в черговий раз переконалися зараз. І тому ми от за певним сукупністю ознак, ага, безпечний, нічого, ясно, ну не зрозуміло, нібито свій, треба поговорити.
І ми вступаємо в якусь комунікацію і бачимо, що він відповідає якимись сталими словосполученнями, він мислить так, як українець, як от інший. Ага, свій. Окей, а ну, перехрестися, як ще раніше робив. Ого, ще й своя віра там все. Ага, зрозуміло, ми вже його краще знаємо. Можливо, це і погана людина. Але він свій, він добре прогнозується, ми знаємо, що від нього очікувати, і відповідно до чого, цього продовжуємо комунікацію.
І наскільки довго він зберігається? Покоління два, так?
Завжди. Ну, а для цієї людини на все життя зберігається.
Ну так, для цієї людини. А як довго він може передаватися від батька до...
Змінюватися важко. Ну, от окремі ознаки цього у людей це ж не досліджували, розумієте? Тобто, от важко.
Але просто якщо щурі не комунікують між собою, як люди, вже передавалося.
Так, так. Тобто, тобто нам потрібні тварини, щоб це чітко так от дослідити. Да? А у людей треба ще знайти спосіб, як це вивчити у людей. Поки що у нас тільки тварини. У тварин два покоління. Ось. Але з такими от простими і, ну, переважно, знаєте, от high-fat diet наші, наші щури не сприймають як травматичний фактор. Їм прекрасно.
Повертаючись до епігенетики, то там запам'ятовування небезпеки, знову ж таки, в нас війна повторюється вже не, не перше століття. Виходить, я, помиляємося, не бачимо чужого, не бачимо небезпеки, чи це то інші фактори впливають.
Та бачимо, просто ворог надто потужний. І він знищує покоління за поколінням воїнів. Ми то всі там римляні, наприклад.
Ну те, що тобто, вдалося зберегти можливість до опору, це нам пощастило.
Чи ще... Так, тобто це, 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 не, це не є якоюсь унікальною особливістю росіян, це для нас унікальний ворог, а взагалі це не унікально для людей. Тобто люди, яким, якщо їм взагалі не подобається все те, що від них відрізняється, ксенофобами за замовчуванням, і якщо ми використовуємо цю ксенофобію для загарбництва, то звісно, що ті, що нам не подобаються, яких ми можемо вбити, то ми їх вбиваємо, як люди. І це жахливо. Але ми такі, от треба це от визнати. Тільки дай от право, волю, прибери якісь кордони, все, і людина одразу починає вбивати тих, які йому не подобаються, які на нього не схожі, якісь чужі. Ось. Це від мавпочок нам пішло. Шимпанзе роблять так само. Ось. Вони можуть ворогувати, є такий термін чим, чимпво, тобто війни шимпанзе, досить давно описаний. Тобто це конфлікти між сусідніми зграями шимпанзе, які живуть з повним Забезпеченням всіми поживними елементами. Тобто в них нема за що конкурувати, і в тих всіх є, і в тих всіх є, але ті якісь інші. Піду наб'ю морду.
Я сподіваюся, що вдалося трохи роз'яснити щодо нашого походження, і якщо сподобалося, то підписуйтеся, коментуйте і пишіть, тому що, можливо, саме ваша ідея стане темою наступного випуску. Не мовчіть, бо раніше такого не показували, а тепер показуємо разом.